Коронавірус – хвороба, яка стала в один ряд із іншими сезонними недугами. Медики кажуть, ковід більше не має таких масштабів, як у попередні роки. Проте випадки інфікування фіксуються щотижня. А за словами лікарів, рівень захворюваності на гострі респіраторні інфекції у Чернівцях дещо зріс у порівнянні з минулим тижнем. Попри це, фахівці називають ситуацію стабільною.
Загальна захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції плюс ковід дев'ятнадцять за сорок четвертий тиждень по, на-, по установі ка ен пе «Міська поліклініка номер один» становить сто сім випадків, порівняні за сорок третій тиждень дев'яносто шість випадків. ковід дев'ятнадцять за сорок четвертий тиждень було виявлено чотири випадки, за сорок третій – сім випадків.
Завдяки вакцинації та формуванню колективного імунітету коронавірус нині не становить великої загрози, кажуть медики. Втім, наголошують, недооцінювати його наслідки все ж таки не варто.
Небезпека – це ускладнення. Це ускладнення з боку серцево-судинної системи, з боку органів дихання. Тому треба старатися оберігатися, щоб не захворіти. Симптоми нового коронавірусу – це, як і у попереднього, висока температура, ломота, може бути погіршення нюху, може бути втрата смаку, головні болі, кашель, першіння у горлі, може бути діарея, загальна втома.
Новий штам вірусу Стратус також може вражати голосові зв'язки. При захворюванні з'являється хриплість голосу та подразнення гортані. Лікарі радять не ігнорувати навіть легку осиплість, а щоб зменшити ризики захворювання, рекомендують займатися профілактикою.
В першу чергу це вакцинація, це профілактичні методи, це щеплення проти грипу, проти коронавірусу. Друге – це вітамінотерапія, більше відпочивати, більше гуляти на свіжому повітрі, провітрювати кімнату, кабінети, вологе прибирання, уникати місць масового скупчення людей.
Щоб пережити холодний сезон без хвороб, важливо дбати про себе щодня, а при перших симптомах звертатися до лікарів. Радислав Українець, Максим Чернега, новини Сі чотири.